Ну, все-таки мені можна було й не йти. Ну, по здоров'ю можна було не йти, але треба було йти. В учебці там побули два місяці, там полігона тиждень і два дні. Да, це мій перший вихід. Дві паралельні посадки, да, і це заштурмовані їхні позиції. Ми були напроти них сорок метрів. Між двома паралельними посадками був очерет. Вони цей очерет підпалили F P V-дронами. Так раз бам, бам, все горить вечором. Все згоріло, все гаряче, в тепловізор нічого не видно. Ну і бійся, це вог прилетів біля мене. Я впав не в льошку, а на землю просто. Одна помилка і все, мене поранило. І такі два осколка в коліно і туди. І так і два фонтана крові, щось бігом-бігом. Я єле закрутив собі ногу, ну да, десь тут крутив. Але я поповз, да, і мене забрали потім. Маркізові спасибо, щоб мене витягнув. Старичок такий з бородою, йому тяжко було. Я йому здоровою ногою навіть дуже допомагав, щоб він мене швидше звідси витяг. У нього була така тачечка на кольосиках. Я був такий радий. <laughs> А я вже сразу щось пролежав дві години, я вже зрозумів, що вже все, там мінус нога по-любому. Пощастило. Все-таки щось там інтересне є на тому світі, що не пускає. <laughs> Ампутацію зробили в Запоріжжі. Кажуть, повезло дуже сильно. Ну да, до Львову ж потім поїхали, оце перед Новим роком. Там запротезувались. Я з однією паличкою ходив нормально, це зараз я тут, ну, не сильно ходжу. Да, серйозно, я з однією паличкою ходив якби нормально. Я навіть без палички трошки ходив. Та на дачі їздимо, на дачі трошки ходимо. Жити далі — це саме основне, а там тримайтесь, мужики. <laughs> Я вам кажу, терпіть через біль. Вже якби, ну, основне натерпілися, да, вже основні круги пройшли, я думаю. А це вже таке, живі, живі, ну, саме головне. Ну, навчатись треба щось робити правильно. Просто дивлюсь, як люди заробляють, торгуючи активами різними. За освітою, так, і я бухгалтер. Треба на магістра ж йти, да? Треба вчитись, мені здається, це саме основне. Треба вчитись та щось навчитись.